Дорогі друзі, хочу показати вам, як виглядають саджанці хурми, щепленої на штамбі. В чому взагалі перевага таких дерев, плодових дерев, щеплених на штамбі? Це в першу чергу в вступі плодоношення, тому що будь-які плодові дерева, які щеплені на підщепі, чим вище, вони тим скоріше починають плодоносити. Є така думка, що хурма, щеплена на штамбі, вона більш морозостійка, але я вважаю, що це міф, тому що в основному морозостійкість залежить тільки від характеристик певного сорту. В нашому розсаднику це пробні дерева, і в наявності ми зробили цього року тільки два сорта. Це Дар Софіївки, один з найпопулярніших сортів, який найкраще підходить для для вирощування в Україні по сумі характеристик. Це морозостійкість і розмір плода. І хачія, крупноплідний сорт, ось вона, ось для прикладу. Це у нас хачія, воно відрізняється трішки, тому що в них пагони йдуть більш рівніші. Далі, що означає ось це, що вони кроновані. Тобто, після прививки у нас йде один пагін. В певний період ми їх підрізали трішки для того, щоб воно вибило декілька гілочок. Ось для прикладу, подивіться, як воно виглядає. Це середній саджанець в районі півтора метра. На даний момент ще вегетація йде, точка росту є. Це, що, до речі, багато питають, що це таке на листях біле. Це просто у нас є проблеми з поливом, тому що вода з каменем, тому от є такий нальотик. Але на свіжому, на молодому прирості такого немає. Ну, це нічого страшного, там дощик полив, воно змило і далі собі нормально росте. Так, що робити? Я зараз хочу продемонструвати вам, як виглядає коренева система цього дерева. Так. Так, для прикладу. Опа. Звичайно, що всі дерева, які вирощують в контейнерні, ми підживлюємо осмокотами, добривами пролонгованої дії, для того, щоб вони мали поживні речовини. Лише подивіться на кореневу систему, наскільки воно вже об, обмотало корінь. Ось дивіться, оце все коріння. Тобто такі дерева можна вже висаджувати, ви просто витягли з контейнера, висадили, поливаєте, далі воно росте. Але бажано, якщо на відкрите сонце, то провести акліматизацію. Тобто перший день там годинку потримати, другий день дві годинки, потім висаджувати. Так. Ось я беру обережно, закладаю у контейнер, і воно далі буде рости. Хто бажає такі дерева, може замовити, але, відповідно, доставка вийде трішки дорожче, тому що це габаритні дерева, ми їх дуже обережно паковуємо або ставимо флетбокси для того, щоб вони цілісності доїхали до вас.